Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи треба щось розібрати з домашньої роботи?
Ні.
Номер 785, я трохи не зрозуміла, як його розв'язувати.
Так, добре, зараз подивимось одну секунду. Діти, одну секунду. Так, 790, 85 може.
Ой, так.
785, так?
Так.
Це були двокрокові рівняння. Давайте одне розберемо. 7,7 мінус, ще одну секундочку, діти, одну секунду, щоб я вже просто, поки є світло, хочу.
А ви сьогодні будете нам номери наперед давати?
Так, да, зараз дам. Дивіться, сьогодні ми будемо в класі розв'язувати номери 786, 790 підручника, 792,
А скажіть, будь ласка,
794. Так. Але давайте спочатку домашку розберемо.
А самостоятельная работа когда будет?
Не буде, в понеділок буде.
Скажіть, когда самостоятельная работа будет?
Постійна робота буде у понеділок, не сьогодні. Чому, зараз поясню. Бо вчора в Одесі був блекдаун, як зараз кажуть, світла не було, і деякі діти не змогли просто подивитися урок, який вчора був. Тому за вихідні ті, у кого світла немає, подивляться, і вже у понеділок напишемо цю самостійно. Сьогодні будемо ще закріплювати. І так, подивіться, будь ласка, це такі рівняння ми називаємо двокрокові. Ми дивимося на той вираз, який стоїть в дужках, а там стоїть 5,11 мінус y, як на невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. І вам треба від 7,7 відняти 3,19. Тут ми зустрічаємось з такою труднощю. Від цілої частини ми можемо відняти цілу, ось дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Тому що треба зробити було? Відчепити одиничку. Від 7 забрати одиничку буде вже на 1 менше, 6 цілих. Цю одиницю подаємо як 30 тридцятих та ще додамо до 7 тридцятих.
А можна питання?
Так.
А ми зараз робимо урок, який був на запису?
Ми зараз розбираємо домашнє завдання, бо були запитання.
У мене вимикнулась демонстрація.
Після цього будемо розв'язувати ті номери, які написані вище. Якщо у вас не було запитань, ви розв'язуєте ці завдання, номери. Так, і отримаємо 3,18, в когось звук не вимкнено, тридцятих. Тепер, щоб знайти y, що ми робимо? Y – це невідомий від'ємник. Треба від зменшуваного відняти різницю. Від 5,11 ми віднімаємо 3,18. Знов такий самий випадок, коли в нас дробова частина зменшуваного менша. Тому теж треба відчепити одиничку, це буде 4 цілих. 1 – це 30 тридцятих, та ще додати 11 буде 41 тридцята, мінус 3,18. Ну і тепер від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову. 41 мінус 18 буде 23 тридцятих. Це вже відповідь. Ось так треба було розв'язувати номер 785. І так, відповідь 1,23. Да, Платон, яке питання? Платон? Є питання?
Це не по домашній роботі.
Нема? Тебе погано чути, щось в тебе зі зв'язком. Мені здається, що...
Відчіпленнями одинички.
Що? Так, пишемо поки що дату 27 січня.
Я плохо знаю ще приклад з коли відчіплюється одиничка.
Ну, треба попрацювати. Сьогодні я можу задати завдання аналогічні тому, що буде на самостійній. Подивись ще раз запис уроку. Я думаю, що все буде гаразд. І так, сьогодні ми будемо закріплювати тему мішані числа. Розв'язуємо наступне завдання. І так, номер 786. Читаю умову. Тарас, Богдан і Андрій з'їли кавун. Тарас з'їв 2/9 кавуна, тобто це задача в частинах. Богдан 4/9 теж цього кавуна. Яку частину з'їв Андрій? Тобто вони разом втрьох з'їли весь кавун. І так, у нас є Тарас, так, тільки Дашенька Ковальова, в тебе
Так, бачите,
не вимкнено звук. Тарас відомо, яку там частину він з'їв. Він з'їв 2/9 від всього кавуна. Від всього.
Так, наступний був Богдан.
Потім Андрій.
Так, Богдан з'їв 4 дев'ятих, теж від всього кавуна. Ну тут не сказано про це, але мається на увазі, що вони з'їли цілий кавун, тому Андрій з'їв решту. Тобто ми не знаємо, яку частину він з'їв, це треба знайти, але це решта. І я б ще до цієї задачі намалювала таку схему.
Ольга Ростиславовна, ми це завдання робили вчора у класі.
Ні, не робили. Може, ви його зробили?
Ні, не робили.
Я планувала його зробити, але ми не встигли його зробити. Ми не встигли.
А я тоді це робила.
Ну, якщо ти робила добре, може, ти вперед просто розв'язувала, тобі не треба розв'язувати, а ми не встигли. Я планувала зробити, ну, так як вибивала, не встигли.
Так, ми тоді не встигли, ми тоді тільки два встигли.
Так, а тепер дивіться, вам треба знайти, яку частину займає та частина, яку з'їв Андрій. Треба розуміти, що вони разом з'їли одиницю, тобто ціле.
Так.
Скажіть, будь ласка, на скільки частин наше ціле було поділено?
Ну, 3.
На 9. Ну, мається на увазі, бачите, в знаменнику 9.
А, 9. Так, на 9.
Тобто одиничку ми подамо як 9 дев'ятих, так? І тому, щоб знайти, яку частину він з'їв, треба буде, тут можна так, виразом зробити, а можна за діями. Можна спочатку знайти, яку частину, частину саме, не кілограми, а частину кавуна з'їв Тарас і Богдан разом. Так? Тобто спочатку 2 дев'ятих додаємо до 4 дев'ятих. Що це буде? Це буде 6 дев'ятих.
Це буде 6 дев'ятих.
Це чого? Частин. Це Тарас та Богдан з'їли разом. Давайте так напишемо. Т та Б разом. Ну, а тепер скажіть мені, будь ласка, як знайти, яку частину з'їв Андрій? Що треба зробити?
9 дев'ятих відняти 6 дев'ятих.
Так, ну давайте ми так запишемо. 1 відняти 6 дев'ятих, це і буде саме 9 дев'ятих. Відняти 6 дев'ятих.
Буде 3.
І це буде 3 дев'ятих. Частини. Це в нас Андрій стільки з'їв. І відповідь 3 дев'ятих. Ось зараз, діти, ми в вашому житті вперше розв'язали задачу в частинах. Тобто ми знаходили не кілограми, а яку частину вони з'їли там, хтось там з'їв. Так? Тобто мається на увазі, запам'ятайте, ціле ми приймаємо за одиницю. Ось так. Так, ну а тепер задачі будуть такі нескладні.
А
Значить,
я трішки по-іншому зробив, в мене трішки інше вийшло. Я не зрозумів.
А відповідь така сама?
Просто
Надо
Відповідь ні, на один. Просто одиниця це дорівнює 9 дев'ятих.
Ну, так вірно, відповідь в тебе не повинна бути 1. Відповідь 3 дев'ятих. Якщо в тебе така сама відповідь, значить все ти зробив добре. Можна інакше робити. Головне, щоб відповідь була така сама. Так, тепер можна стирати. Дивимось на номер.
Я просто зробив 9 дев'ятих відняти 2 дев'ятих,
Ні.
Ну, це те ж саме. Так, а
8 дев'ятих. Але потім. А, 8 дев'ятих відняти там 4 дев'ятих.
можна було так, так теж можна було. Так теж можна.
А це ж буде 8 відняти 4, це ж буде 4.
Ну, так в нас і вийшло. Ні, там щось не те. 9 дев'ятих відняти 2 буде не 8, а скільки? Подумай. Не.
А, 7, я 10 написав дії. Дев'ятих.
Зрозуміло? Ти трошки помилився в іншому.
Так. 10 дев'ятих я просто написав і вирішив.
Так, добре. Діти, одну хвилину.
А я теж подумав зараз, що це 10 дев'ятих.
Так, а тепер давайте подивимось такі завдання. Вони трошки з іншої опери, вони не стосуються додавання там дробів, віднімання, вони скоріше нас повернуть до теми, як з неправильного дробу виділити цілу та дробову частину. Так, Платон нічого не малює. Запишіть, будь ласка, завдання теж. Яке найбільше натуральне число задовольняє нерівність? Задовольняє ось такій нерівності. Перша нерівність. N менше, ніж 123 тридцятих. Ну, по-перше, подивіться, цей дріб 123 тридцятих, він який? Неправильний. Давайте виділимо цілу частину.
Неправильно.
Тут можна, ну, взагалі, яке правило, як виділити цілу частину? Треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Тут можна по скільки взяти, як ви вважаєте? По 4, так? Бо 12 на 3, і це буде 120.
По 4.
30 на 4 – 120. Остача 3. Тут можна було і усно сказати, це буде 4,3. А тепер дивіться, які n взагалі будуть задовільняти цієї нерівності, які n нам будуть підходити, які менше, ніж 4 з кусочком. Скажіть мені, будь ласка, Назвіть мені.
Нам потрібно.
Так, давай, Нікіта, що взяти?
Нам потрібно, ну, дроб тридцятих це буде. Потрібно 4 на 30.
Ні-ні-ні, ти дуже складно розв'язуєш. Ні, тут простіше. Скажіть мені, будь ласка, наприклад, тобі ж треба натуральні числа брати.
Так.
Наприклад, число 5 підійде?
Ну, в принципі, підійде.
Ні, що 5 менше, ніж 4 з хвостиком?
Зараз я подумаю тоді.
Думай.
А я зрозумів, але ми тільки повинно бути більш, ой, точніше менше, тільки за ціле,
Давай, Ілля, давай. Менше, ніж 4 з хвостиком.
чи може бути
Ні, там натуральні.
1,1 тридцята?
Ні, не може такого бути, бо це буде вже не натуральне число.
А, то есть
Тобто яке підійде?
Тоді 3.
Ну, один підійде, так?
1,3.
3, ні, 3 тридцятих – це вже дробове число.
Так.
Цілі беріть, не беріть дробову частину.
Ні, просто 3 можна.
А 4 чому ви не взяли?
1,
От взагалі, послухайте, діти, 4 підійде, 4 менше, ніж 4,3 з хвостиком.
1, 2, 3. Ну так.
Так, 4 підійде. А які ще підійдуть? Не пишіть, будь ласка, 3, 2 і 1.
3,
Але це ті натуральні n, які нам підходять. А вам треба з них найбільше. Яке найбільше? Найбільше буде 4.
4.
Значить, пишемо тире, найбільше. Тут же малося на увазі саме натуральне число. Найбільше натуральне число. Так, другий беремо приклад. Що там в другому в нас? Такий дріб 198 п'ятнадцятих більше за n. Ну тут теж 198 я б стовпчик поділила би на 15. Давайте поділимо. 19 беремо по одному, так? 15. Остача 4. 48. По скільки мені взяти, хто бачить? 48 поділити на 15.
Думаю, 3.
Скільки це буде? 3. Це буде 45, так? Остача 3. Тому ось тут ми пишемо, що 13,3 п'ятнадцятих. І це більше за n. Тобто n повинно навпаки бути менше, ніж 13 з хвостиком, як я кажу. Скажіть, будь ласка, яке перше n нам підійде?
13, N 13.
3.
Менше, тоді, думаю, 13.
13, N 13.
Так, давайте Ілля буде відповідати. Ілля вважає, що 13 це буде найбільше, а найменше там один буде, бо всі, що менші за 13 нам підійдуть.
Так.
Вам то треба найбільше, тому перше, яке підійде, 13. Це буде теж найбільше. Так, Ілля буде відповідати і наступний, щоб я йому поставила оцінку. Так, ось такий був номер. Ми такого ще не робили. Він може визвати питання, тому, будь ласка, уважнішими будьте. Наступний номер, він схожий, 792. Завдання таке, яке найменше натуральне число задовольняє нерівність. Яке найменше?
А скорочувати можна тут?
Можна, можна. Натуральне число задовольняє. Так, і перша нерівність в нас така. М більше за 13 п'ятих. Так, ну теж, Ілля, виділи мені, будь ласка, цілу частину. Тут можна і усно, так? 13 п'ятих, це скільки буде?
Так. 13 п'ятих це буде 2,3.
Молодець, 2,3. А тепер скажи, будь ласка, яке перше число, яке підійде? Більше за 2 з хвостиком.
Ні.
Яке підійде?
Одна ціла, тому що тут
А ну подивись, один більше за 2 з хвостиком? Ні.
А, ой, більше.
Там же 3, 2 не підійде, 2 не більше, ніж 2 з хвостиком.
3. 3.
А перше, яке підійде, 3, а інші які будуть? 4, 5 і так далі. Так?
4, 5, але вони нам не підходять, тому що у нас найменше.
Але нам треба найменше, тому 3 – це найменше. Найменше. Натуральне число. Натуральне число. Ой, вибачте. Так, друге таке теж Ілля відповідає 275 десятих менше за М. Так, якщо хочеш, можеш теж спробувати усно виділити цілу частину.
Ну так, це буде 27
Це не так важко. Так, добре, 27 цілих і...
цілих 27,5.
Так, і це число менше за М. Яке перше М підійде, яке нам?
Бо 27 підійде, наприклад, 27 ні, так?
28.
28 ти сказав, так?
28 підійде.
Молодець. Ну і більше буде 28, 29 і так далі. А найменше, значить, буде 28.
Так, але найменше це 28.
Так, добре. Найменше натуральне число, яке нам підходить, так? Так, Ілля отримує вже 10, там в нього були зірочки, мені здається, за логіку, так?
Одна лишилася.
Використовуєш? Одна лишилася, ну добре, тоді 11, молодець.
Так.
Так, вам треба щось з зірочками дати, щоб ви накопичили. Ну, у нас логіка буде в понеділок, там знов будуть зірочки. Так, а тепер давайте розв'яжемо ще один. Так, бажаючи, підіймайте руку.
Лисенко Поліна.
Поліна. Ну, давай, Поліна, бо ти відповідала і по домашній там теж допомагала. Номер 700.
Можна Ковальова Дар'я?
Дашуль, давай після Поліни, якщо встигнемо. Номер 794, я просто Поліну вже визвала. Вам треба знайти всі натуральні значення їх, при котрих буде вірна нерівність. І так, напишемо так.
Ольга Ростиславівна, а ще колись там я должен відповідати, тому що я вчора не відповідав, вас викинуло.
Знайти. Так. Вчора, так? Ну, я тобі поставила все одне, ти встиг. Я поставила.
А, дякую.
Всі, ну, я все в журнал вчора не виставила, бо світла не було. Натуральні. Ікси такі, що перший випадок такий. Дріб 2,1 третя менше за дріб х третіх і менший за дріб 3,2 третіх. Так.
Х може.
Ну, зачекай, Полінка.
А іменно Х.
Тут треба, знаєш, що зробити? Перетворити мішані числа.
А ще можна единиці тут додати, так? Можна тут единиці додати?
Ну, ні, не можна. Тобі треба просто перетворити ось ці два дроби в неправильні. Оскільки там буде цілих? 2,1 третя. Не цілих, неправильний дріб перетвори.
А ще раз, а мене дуже погано чути було.
Дивись, треба перетворити 2,1 третю в неправильний дріб. 2 помножити на 3 плюс 1, так?
А, треба.
Скільки це буде?
Так. 2 помножити на 3 буде 6, 7 буде.
7 третіх, так? Так, а тут скільки буде?
Так, 11.
11 третіх. А тут у нас х третіх. А тепер дивись, в тебе в дробі однакові знаменники, тому х в якій межі буде? Між сімкою та 11. Це які тобі подійдуть натуральні значення?
8.
І все. Всі, тут всі треба перевести.
8, 9, 10.
І все, більше не підійде, бо там 11.
Так.
Так. Добре, другий приклад такий.
3,1 восьма менше. Ой, це я не туди, це я в домашку дивлюсь, вибачте.
А я не зрозумів трішки як.
1,5. Дивіться, діти, зараз я поясню. Давайте я допишу умову і поясню ще раз.
А я просто номер не зрозуміла.
Цей номер не зрозуміло, давайте я поясню.
Ні, прошлый, прошлый, прошлый.
Прошлий треба, от дивіться, там у вас були неправильні дроби, а тут навпаки мішані числа. Вам треба сказати, яким може бути х, якщо він між цими двома числами. Так не дуже зрозуміло, бо тут дріб записаний без цілих.
Ні, позапрошлий номер, яким, ну, 700.
Ну, добре, ну давайте спочатку цей, так? Я ж не можу відразу і те, і те пояснити. Давайте спочатку цей.
Добре.
У вас тут є дроби, які записані у вигляді мішаних чисел, права і ліва частина, а посередині стоїть просто неправильний дріб. Тому треба їх всі зробити однаковими. Ви з цього ж дробу не можете ніякої цілої частини виділити тут х.
Так.
Тому треба було догадати, перетворити в неправильний дріб мішаний.
Мішані у дробові перетворити.
Ось ми перетворили.
Так.
А тепер дивіться, в дробі знаменники однакові, да? І коли у вас тоді, коли ця нерівність виконується, коли х між сімкою та 11, які цілі вам підійдуть?
Так. А.
8, 9 і 10. От і все. Так, Поліна тепер тут так само робить, але тут інакше буде. Бачите, тут х в знаменнику. Так, Поліна, що тут скажеш? Перетвори в неправильний дріб.
Тут треба. А, зрозумів. Зараз я перепишу.
Угу.
Х, двойка. Так, треба 1 помножити на 12 плюс 5. Це буде у нас 17.
17 дванадцятих, так. Цей дріб ми так і переписали, 17 іксових. І третій дріб перетворюю, що отримаємо?
17 восьмих.
Так, теж, бачите, тут вже в дробів рівні не знаменники, а чисельники.
Так.
А тепер давайте згадаємо, якщо ми порівнюємо дроби з однаковими чисельниками, більше той, у якого знаменник менше. Тобто х навпаки повинен бути меншим за 12, але більшим за 8.
Менше. Менше.
Які ікси підійдуть вам?
Менше за 12 це 10, 11,
Але більше за 8. Ну, давайте так, 11, 10 і
9.
9. А більше не підійде. Ось і все. Це не складний номер, просто він так ось якось сформульован, що ми
У мене ще є питання. У мене ще є питання.
Так.
По номеру 792 я його не дуже зрозумів.
Ну, давайте ще раз я поясню. Наприклад, перший був такий в нас, так? Вам треба було записати натуральне число, яке більше за цей дріб.
Так.
Цей дріб був неправильним, тут треба було навпаки перетворити його в мішане число. Коли в нас дріб записано у вигляді мішаного числа, я що бачу? Що в мене тут 2 цілих і якийсь там кусочок 3 п'ятих, так? І з кусочком.
Так.
3 п'ятих. А тепер дивіться, яке число більше за 2 з кусочком? Ну, 3, 4, 5 і так далі, так?
3, 3, 4, 5, 6.
Вам треба з цих чисел обрати, там було сказано за умовою, найменше. Тому ми обираємо яке число? Трійку. А якби, наприклад, був знак менший, ну, m менше за 3 з кусочком, то нам би інше число підійшло.
А, добре.
Яке? Перше число, яке менше за двійку з кусочком. 2.
Добре, дякую.
Зрозуміло?
Так. Дякую.
Так, добре, діти, ми не встигнемо більш нічого такого розібрати. Домашнє завдання буде таке.
Я не записала це.
А то й не треба було, то я Поліні пояснювала просто.
А, добре.
Так, дивіться, домашнє завдання.
У мене буде оцінка?
Оцінка, ну теж ставлю 10 і зірочки, так?
Так, звісно.
Так, тепер дивіться, Надім, ви берете номер 787,
670, 80.
791, 793, ми такі самі робили в класі, і 795. Тепер послухайте уважно. Ну, зараз ще щось з зірочкою придумаю. Я б заплуталась, в якому класі я давала цю задачу. Про 801 у вас був зірочка?
Так, був.
Так.
Угу.
Так.
Все, я зрозуміла. Там. У вас вже зірочка?
А може, як зірочку дадити якийсь там танграм, чи як ви нам тоді задавали, коли запізнились?
Добре, я підберу танграм, я вам надішлю. Добре, добре. Я, ну, не зараз, да? То зірочка буде танграм в групі, я так напишу. Танграм в групі. Так, а знаєте, що ще хотіла сказати? Запам'ятайте так, до самостійної роботи, що треба повторити? Будуть приклади на дії з мішаними числами, так? Приклади. Будуть рівняння.
Ну, може, одне там чи два. І будуть завдання, де треба перетворити в мішане число і навпаки виділити цілу частину. Перетворити в мішане число.
Это в смысле там одна ціла.
Ну, наприклад, 62 там третіх, так? Це 20,2 третіх.
І все?
Ага.
Навпаки, перетворити в неправильний дріб. Отак.
А скільки номерів буде?
Ну, 4, мабуть, в неправильний дріб. Це буде вже в понеділок, так?
Добре.
Тобто, наприклад, у вас 3,2, так? Що це буде 17 п'ятих. Ось такого типу завдання.
Головне тепер, щоб світло було.
Так, ну будемо сподіватися, що буде. Так, добре, тоді на сьогодні закінчимо, йдіть на перерву. Рада була вас бачити.
До побачення, гарного дня.
Дякую за урок.
Так, я вам теж дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Вихіднів.
І вам.